Перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити лайк та підпишіться на наш канал. Тут все: огляди товарів, лайфхаки, новини та цікаві інформаційні відео. І тапайте на дзвіночок, це допоможе вам не пропускати наші нові відео. Ну а тепер можемо починати. Для будь-якого майстра важливо знати теоретичну базу. І зараз ми поговоримо про електричне поле. Що це таке? Електричним колом називають сукупність тіл та явищ, які утворюють замкнутий контур для протікання електричного струму. І для того, щоб проводити ремонти в межах електричного кола, ми повинні знати, як все працює. Почнімо з резистора, який виступає пасивним елементом електричного кола. Основою характеристики є опір. І якщо казати простими словами, то саме резистор обмежує силу струму та розподіл напруги в приладах є постійні та змінні. Ось так виглядають резистори. Є резистори звичайні для сквозного монтажу та ес ем де для поверхневого. Відрізняються вони потужністю, маркуванням та розмірами. Так, ес ем де, наприклад, монтується з однієї сторони плати і є найбільш розповсюдженим в сучасній цифровій електроніці. І якщо казати про змінні резистори, то їх можна регулювати за допомогою викрутки, ручки регулювання або шестигранного ключа. Їх називають підстроювальними, тому що можна змінювати опір за допомогою ручки сердечника. Змінний резистор, який керує опором, називається потенціометром, і позначаємо його на схемі таким чином. А той, що керує силою струму, називають реостатом. Якщо ви думали, що це всі резистори, то ви помиляєтесь, бо є інші види. Термістори виготовляються з полупровідникових матеріалів, та їх опір залежить від температури навколишнього середовища. Варистори змінюють свій опір в залежності від напруги, і фоторезистори, які змінюють опір в залежності від яскравості освітлення. Які можуть виникати з ними проблеми? При нестабільній силі струму вони можуть перегріватись та ставати в обрив з безкінечним опором або ставати в коротке замикання. Тепер поговоримо про конденсатори. Це система з двох або більше електродів, які розділені діелектриками. Якщо що, то це речовини, які не проводять електричний струм. Що робить конденсатор? За рахунок збирання ємності, конденсатор зглажує нестабільну напругу, але не ідеально, так як під час розряду він дає скачок напруги. Будь-який конденсатор складається з двох обкладинок, які ізольовані одна від одної. Якщо простіше, то це дві тонкі металічні пластини, між якими знаходиться діелектрик. До кожної з таких пластин під'єднується проводок, який ми називаємо виведенням конденсатора. Конденсатор має можливість накопичувати заряд, і це ми називаємо ємністю. Щоб перевірити конденсатор в реальному часі, ми будемо використовувати осцилограму. Синусоїда, яку ми бачимо, це звичайний сигнал з піками струму. Наприклад, такий ж самий ми зможемо побачити в наших розетках. Це перемінна напруга.
А лінії між піками – це робота конденсатора. Сьогодні конденсатори широко використовуються в електротехніці, але вони дуже чуттєві до перегріву і можуть змінювати свою ємність як від температури, старості або якості діелектриків. Обов'язково звертайте увагу на номінал напруги при заміні конденсатора, бо якщо поставити з номіналом менше, ніж в електричному полі, то конденсатор може згоріти або навіть вибухнути. І будьте обережні з високовольтними електролітичними конденсаторами великих ємностей. Перш ніж торкатись до його виводів, його обов'язково треба розрядити окремо від материнської плати. Це можна зробити через резистор від ста кілоом, розжарювальною лампою або не дуже добрий спосіб через викрутку. Якщо розряджати резистором від ста кілоом, то треба приєднати оба кінця конденсатора до резистора та порахувати до трьох і готово. Конденсатор також буває різних видів: керамічний, плівковий, електролітичний, полярний найчастіше, ес ем де. Якщо замінити конденсатор, то можна ставити більше напруги та ємності, але з невеликою різницею від номіналу. В іншому випадку буде нестабільна робота різних елементів в колі. Конденсатор завжди заміряється окремо від плати і обов'язково розряджається перед перевіркою. Окрім напруги ємності, конденсатор також має внутрішній опір І С Р, чим менший, тим краще, та втрату напруги. Чим менше показник, тим якісніший конденсатор. І наостанок поговоримо про катушку індуктивності, або як її ще називають, дросель. Вона виглядає так само, як ми собі її уявляємо. Це мідна проволока в ізоляції, яка намотана на сердечник. Така система здатна запасати енергію при протіканні електричного струму та вирівнювати скачки напруги. Через це катушка ставиться найчастіше після фільтруючого конденсатора. Індуктивністю такої катушки визначається можливість отримувати енергію через джерело електричного струму і зберігати її у вигляді магнітного поля. Тобто, коли струм в катушці збільшується, збільшується і її магнітне поле. Ну і відповідно навпаки, коли струм зменшується, зменшується магнітне поле навколо катушки. Цікавий момент в роботі катушки: при подачі на неї електричного струму в ній виникає напруга, протилежна напрузі електричного струму. Саме тому при подачі напруги на катушку сила струму піднімається від нуля до певних значень. І ще один цікавий факт. Коли розімкнути електричне коло, катушка стає на короткий час джерелом електричного струму. Значення самоіндукції додається до напругу, яку ми дали на катушку. Відповідно, і струм з самого початку буде більшим і потім впаде до мінімального значення. Катушки індуктивності бувають двох класів – з магнітним і немагнітним сердечником. Ось так вони виглядають. Це лише невелика частинка інформації, яку ми встигли викласти в межах цього ролику. Ставте лайк, якщо вам було це корисно, і ми обов'язково будемо з вами ділитись бібліотекою теорії радіотехніки. Ставте свої коментарі та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!